Вітаю! Мене звати Прокопенко Марина і я керівник відділу продажів компанії Park Lane. В компанії працюю досить давно і дуже люблю свою роботу. Хочу розказати свою невеличку історію. Нещодавно я повернулася з-за кордону, де прожила майже 5 місяців. Весь цей період я дуже сумувала за своєю роботою, за колегами, за експертами, за нашими клієнтами. Мої експерти мене підтримували, телефонували, писали. За це я їх дуже люблю і ціную. Чесно кажучи, в мене було багато сумнівів. Я весь час думала, чи достатньо активний ринок на сьогоднішній день, який попит на продаж та купівлю нерухомості, яка середня кількість та сегмент вже укладених угод. Питань було дуже багато. І що я хочу вам сказати? Ринок з кожним днем росте, він активний. Зростає попит на продаж та купівлю об'єктів. Ми почали працювати з новими державними програмами. Продавці як продавали, так і продають. Покупці як купували, так і купують. Ми укладаємо багато угод, і це настільки надихає на роботу.